Toyota Corolla з'являється у продажу, дві тисячі дев'ятий рік випуску, двигун один і три, газ, бензин, механічна коробка передач, передній привід, автомобіль на п'ятнадцяти фірмових дисках, на гарній літній гумі. Ось так виглядає у нас гума в такому стані. По кузову непоганий стан, але косметичні підкраси у нас присутні, звісно ж. Е, присутня шпаклівка по задній правій двері. Все інше чисто другим шаром підфарбовувалось місцями. Виглядає непогано, корозії по автомобілю немає. Технічно справний стан, жодних зауважень по техніці у нас немає по автомобілю. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, встановлені чохли спереду та ззаду. По салону зауважень немає, гарний стан. По комплектації у нас два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу. Е, пробіг автомобіля двісті шістнадцять тисяч кілометрів, жодних помилок на приборці у нас немає. Е, встановлена мультимедіа Android, є камера заднього огляду, є у нас кондиціонер, підігрів передніх двох сидінь, механіка у нас на шість ступенів. Спереду салончик також в чохлах. Гарний автомобіль. Ціна актуальна п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Дане авто вже в продажу. Придбати його можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.